Дорогі, розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти в своєму слові 365 разів кажеш «не бійся». Так, наче хочеш нам сказати на кожен день, кожен день року, кожен день нашого життя не бійся. Ти, Господи, хочеш, щоб ми ще більше Тобі довіряли. І хочеш цього, бо бажаєш нам добра, а знаєш, що коли будемо Тобі довіряти по-справжньому, повністю, цілковито, то не будемо боятися.
Слава Тобі, Господи, за те, що Ти вчиш нас не боятися. Ти даєш нам, Господи, благодать бути відважними, відважними в чиненні того, до чого Ти кличеш, бути відважними у виконанні Твоєї волі, у виконанні місій, які Ти доручив кожному з нас на тому місці, якому ми є кожен з нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, бо Ти хочеш звільняти нас від наших страхів. Ти хочеш, Господи, щоб ми були відважними, наслідуючи Тебе, Ісусе, в цьому. Бо Ти, коли жив на землі, показав нам приклад відважності. Ти відважно проповідував, Ісусе, Ти відважно говорив правду, ту правду, яка викривала серця, ту правду, яка не подобалася, ту правду, за яку тебе хотіли ще до того, поки вбили, але ще до того хотіли каменувати. І ти знав, що так буде, але не боявся, а відважно говорив правду. Слава тобі, Ісусе, за Твою відважність, за Твій приклад. Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи, що Ти вчиш нас бути мужніми в усьому, що робимо, не зважаючи на те, які наслідки нас можуть чекати. Ти вчиш нас бути подібними до Тебе. Ти вчиш нас говорити правду, яка часом не підходить людям, часом їм не подобається. Але Ти сам, Ісусе, є правдою, і Ти вчиш нас говорити цю правду. Ти сказав про себе, Ісусе, що Ти є дорога, правда і життя. Серед цих означень є теж правда. Ти сам є правдою і істиною. Твоє Слово є правдою і істиною.
Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо тільки Ти можеш нам дати благодать, життя в істині, в правді, в правді перед собою самими, щоб ми, Господи, не перебільшували, якими ми є, але і не применшували, щоб ми ходили в істині і в правді те, ким ми є, що можемо, що не можемо, що вміємо, що не вміємо. Ти вчиш нас жити в істині і правді про себе. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти вчиш нас також жити в правді й істині щодо ближніх, щодо реалій життя, щодо історії, в якій ми знаходимося, в історії світу. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, бо Ти, Ісусе, так полюбив правду, що віддав за неї життя. Тебе убили, бо Ти мав відвагу, Ти не боявся казати правду. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, що вчиш жити нас в істині і правді. Хвала Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, що Твоя благодать, коли ми є відкриті на неї, коли приймаємо її, коли співпрацюємо з нею, то Твоя благодать здатна перемінювати нас, робити з нас мужніх, навіть якщо через якісь обставини життя, через наше дитинство, через інші події ми є в страху, в страхах, але, Господи, Твоя благодать здатна перемінити, зробити нас із страхівливих мужніми. Коли маємо відкрите серце на цю благодать, коли приймаємо її і співпрацюємо з нею. Слава Тобі, Господи, за Твою освячуючу, перемінюючу благодать. Слава Тобі, Господи.
Дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого віддам тобі честь, і в кожній думці я віддам тобі честь, з усіх своїх сил я віддам тобі честь, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого прославлю тебе, і в кожній думці я прославлю тебе, з усіх своїх сил прославлю тебе, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого шукаю твій лик, і в кожній думці я шукаю твій лик, з усіх своїх сил шукаю твій лик, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо серця щирого поклоняюсь тобі, і в кожній думці я поклоняюсь тобі, з усіх своїх сил поклоняюсь Тобі, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо з серця щирого віддам Тобі честь, з усіх своїх сил я віддам Тобі честь, і в кожній думці я віддам Тобі честь, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, бо з серця щирого поклоняюсь Тобі, і в кожній думці я поклоняюсь Тобі, з усіх своїх сил поклоняюсь Тобі, о Господи мій, Господи мій, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє, дай силу, дай міць, освяти життя моє. Освяти життя, Господи, освяти, Господи, життя кожного з нас. Дай свою силу, дай міць, Господи. Дай силу і міць, дай мужність, Господи, виконувати Твою волю кожного дня, кожної миті. Дай силу і міць, Господи, бути вірними Тобі в усьому, що Ти робиш в нас, через нас.
Дай силу, Господи, і міць бути мужніми, бути правдивими, самими перед собою, але теж перед іншими. Дай силу і міць, Господи, бути мужніми в тих ситуаціях, в яких раніше були переляканими. Дай силу і міць, Господи, чинити ті справи, до яких Ти кличеш, які Ти для кожного з нас приготував. Дай силу і міць, Господи, вистояти в служінні Тобі, в любові до Тебе, до кінця, до останнього подиху. Дай силу і міць. Дай силу і міць, Господи, вистояти у спокусах, які приходять. Дай силу і міць, Господи, не схилити своє коліно перед злом, але тільки перед Тобою, Господи, правдивим Богом. Дай силу і міць, Господи, вистояти усьому, що переживаємо, що перед нами ще буде. Дай силу і міць виконати, Господи, кожну місію, яку Ти даєш, кожне служіння, роблячи це так, неначе робимо це для Тебе, з усіх сил, з усієї душі, з усього серця, виконуючи Твою волю. Дай силу і міць чинити так, Господи. Дай силу і міць, Господи, нашому народу не опустити руки, не зневіритися. Дай силу і міць, Господи, вірити нам, дочекатися Твого втручання, не нарікаючи, не бунтуючи, не виявляючи до Тебе претензій, але покірно чекаючи Твого втручання. Дай силу і міць. Дай силу і міць, Господи, нашим військовим, тим, хто є зараз на передовій, хто в окопах, в боях, в оточенні, в холоді, втомлений.
голодний, дай силу і міць вистояти і не зламатися. Дай силу і міць всім полоненим, Господи, витримати ту напругу, яку переживають. Дай силу і міць витримати до часу, поки будуть звільнені з полону. Дай силу і міць, Господи, всім пораненим на війні, фізично і психологічно. Дай силу і міць дальше жити, дальше боротися, дальше радіти, дальше бачити добро в житті. Дай силу і міць. Дай силу і міць, Господи, нашим діткам викраденим вистояти, дочекатися, коли будуть звільнені і будуть повернені додому. Дай силу і міць. Дай силу і міць, Господи, всім тим, хто є втомлений війною, хто переживає тяжкі події через війну, в кого опустилися руки. Дай силу і міць. Дай силу і міць, Господи, нам вистояти до кінця, уповаючи на Тебе, надіючись на Тебе, довіряючи Тобі. Дай силу і міць. Бо, Господи, тільки з Твоєю силою ми є насправді сильні, і тільки з Твоєю міцю ми є насправді міцні. Потребуємо, Господи, в нашому житті Твоєї сили і Твоєї міці, і потребуємо в житті нашої держави, історії нашої держави, історії цілого світу, Твоєї сили і Твоєї міці, Господи. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Господь дасть вам безмежно багато своєї сили і міці, щоб ви були вірні Йому в усьому. До зустрічі завтра. Па-па!